Добрий день, дорогесенькі мої. Сьогодні ми будемо їсти смачно і жирно. Привіт вам з Італії. Мене звати Анна, я живу багато років в Італії. Дивіться, що я купила. Це ми їмо дуже-дуже рідко. Отакі кубаски. Чому я їх так багато купила? Сьогодні будемо їсти чотири, а завтра будемо їсти, не знаю, чи завтра, ну я купила на завтра, а вже хочу їсти сьогодні, тому що я ці кубаски дуже рідко їм. Я їх зараз зроблю тут на пательні. Ось тут. У мене є ще завтра буду робити анілю з бульбою. Анілю – це ягнятко, молодесеньке ягнятко. І це буду завтра, бо я надіюся, що завтра на кінець мій син прийде до мене на обід, бо мій син приїхав так якби до мене, трошки з-під мене, трошки спав, а тепер розважається і пішов на берег моря, там собі вже вийняв квартиру, <laughs> мені тільки фотографії висилає. До... Моя внучка розважається, по, по канатах лазить, там ем, е, анімаціони, ввечері, музика, танці для дорослих, для дітей. Коротше, вони хочуть того. І е, дивіться, що я, я на кінець помила, але мене, це остатнє з першої серії, але я знову, знову у мене їх є багато, пів кулька поставила в холодильник, це завтра вже будемо їсти, а зараз будемо ці їсти. Що на вечір я готую? Дивіться, нарізала багато дві великих цибулі, білих, багато цибулі, моркви дала для краси. Купила е, два яйця, обов'язково яйце має бути. Олію зараз оцю я злию. Таке от в мене це є. Тонно, як ви знаєте, це тонно найкраще з тих, з тих самих дешевих. Воно є дороге, але Аздімар, але воно є м- най, найсмачніше з тих усіх дешевших. Як була оферта, то заплатила я тринадцять євро за кілограм, а так коштує дорожче, набагато дорожче. Дивіться, що я вчора купила. Знову була така знижка, отака фасоля, де ось вона тут, я її вже помила. Фасоля теж дорога, але як вона є знижка, я купляю. Я зимою фасолю сама вару. Мочу вночі і вару зранку. <laughs> Але ота, як це, бачите, от фасоля і сіль, і тут більше, більше нічого не треба. І у мене ось така фантазія, багато цибулі треба їсти. Фасолі, одну банку відкрила, два яйця. Тонно тільки одне, щоб дати запах. Щоб тонно не треба їсти, тонно не є добрий, якісний продукт. І ось зараз кину ті сосиски. Це не сосиски, це далеко не сосиски, це м'ясо, саме м'ясо свине. Як, що ж вони тут з ними зробили? Як воно тут? А, ось так. Бачите, таких чотири.
А тут теж зв'язані, а, і ті теж зв'язані, бачите, ось так. Таких вісім сосісок, не сосісок, а сальсіче, вони в нас називаються сальсіче, коштують одинадцять євро. Тут є сімсот п'ятдесят грам. І е, що я хотіла сказати, тут є м'ясо, є перець, є чесник, є сіль, і вони сирі всередині. Зараз я їх поріжу і буду так цілими. Пізніше, крім того, я буду остатній отого трошки макарону. Бачите, це така дві малесеньких-малесеньких порції, дві малесеньких. І оце розігрію, і сира зверха, і олії добавлю, і буде таке, то, що я вчора готувала, як ви бачили. Там є м'ясо, коротше, то воно смачне, дуже смачне. Вчора, як я запропонувала ось такий, мій компанію італієць каже, новіта. <laughs> Я кажу, новіта, новіта, бо він не привик, знаєте, або червона, а то з горохом. Так, кипить чи не кипить? Не кипить, але вже майже кипить. Все, я починаю робити, бо багато ще роботи в мене. Побачимося пізніше. Наша жінка. Пес такого, пес такий великий. Він дуже опасний, цей пес, він чуть не покусав того <laughs> другого пса, що пси з псами кусаються. Вона його ледве-ледве втримала. Такого звіра тримати в хаті – це ужас. Мужчина йшов тут напроти з чорним псом. То було ужас, вона його ледве-ледве втримала. Била, навіть взяла палкою, пізніше пса била. Що він тягне, то є звір, хоче їсти. Я не знаю, я би такого в квартирі, такого, такого великого собаку, я би ніколи, навіть маленьку. Це просто служити псові і баста. Нагодуй, до лікаря заведи, зранку встай, вигуляй, два рази вигуляй. Це ужас. Ужас. Комарі тут такі сильні комарі. Джада не чує, я вже п'ять забила на своїх ногах. Ось сідають, сідають, манаджа, сідають на ноги. Джада, ти чуєш, ком- комарі кусають? М-м-м. Ну, покажи. Такі комарі, манаджа. О, вже <laughs> Джада чихається. Е, чихається. М, бачите, як чихається?
Літом не було комарів, а от зараз появилися. Підросли, народилися місяць назад і підросли. У нас сьогодні тридцять один градус. Дуже тепло. Надо, покажи, покажи з цієї сторони твою. Угу. Aspetta, aspetta, Джада, покажи. Siediti, siediti giù. Угу. Як воно виглядає. Угу. Та якби здерлося, шкірки нема, не лущиться. Воно таке біле виглядає. Я знаю. Білий, так би центр чуть-чуть розовий. Отак виглядає. І ще десь на нозі я бачила. А ну покажи, покажи, Джада, подивися, що. Ось що я замітила. Ми сьогодні до аптеку не ходили, але я замітила, я не знаю, чи її мама замітила. Aspetta, Джада. На нозі теж є. Все, вже мене хоче обнімати. І ось так, на нозі теж щось таке є. Написала, що таке, що то лишай, що таке може бути, я не знаю. Ми в аптеку не ходили сьогодні. На другий раз підемо, на другий тиждень. М? Ну, покажи. Тепер не видно, тепер не видно. Дивіться, які комарі, mannaggia. Які комарі тут є. Що ти робиш, Джада? Що то за позиція в тебе така? Ти майку так порвеш. Ой-ой-ой, так не можна сильно розтягати. Джадо. Вже починає нервуватися, тепер була спокійна. Горячо сьогодні дуже, вже от прохладніше, але так горячо. Не парить, у нас не парить. Тільки просто тридцять один градус і на сонці так ще неприємно, так дуже сильно. Mannaggia. Ой-ой-ой, які комарі. Які комарі. А у мене нема. У мене у мою хату десь може один залетить. Один, може через те, що тут трави багато є. Та біля мене теж так би трава є, не знаю. То залежить від якої зони. Залежить, яка зона. Ти сто раз вже в сумку мою заглядаєш. Сто раз. Її то відкрити, закрити, це в неї одне задоволення. Правда? Вона спокійна, як вона так, але хоча нічого не витягає, вона там залізе, помацає, так що там є, там кошельок, якесь, ну щось таке, майже нічого нема. Ну щось є. Все, закриває. <laughs> Баста, баста, Джада.
Там нема точно нічого. Закрила. Закрила. Опа, молодець. Молодець. Дорогесенькі мої, день короткий, пів дев'ятої. Майже пів дев'ятої, я вам покажу, що я купила. Короткий день став. Що мені показати? У мене є ось така борса терміка, і я тут все тримаю, і я можу з тим всім їздити півдня. Саме основне, що я купила, ну от, ну от тут ще страчателя, я купила така страчателя ді бурата. Бачите, вона ось так виглядає, ось тут на малюнку, як ви бачите. Вона дуже смачна, то сметана з такою моцареллею, така моцарелля порізана, я її дуже-дуже сильно люблю. Саме основне, що я купила, знову я купила аньелло. Аньелло, м'яко говориться. Так. Amici, in Toscana si mangia fagioli, fagioli e cipolla. Guardate che creatività, dato carote crudi solo per bellezza e basta. E ovo, ovo non deve mancare perché ovo dà sostanza. Anche ricetta non vuole, però ovo, sempre ovo, perché io sento ultima volta che tutti i medici dicono mangiare un ovo al giorno. Colazione si deve fare con ovo sodo, allunga la vita, migliore mm, colazione ovo sodo. <laughs> Devo fare come dicono, voi vedete, ecco qua, amici, vi saluto tutti. Grazie che siete venuti qui nel mio canale. Io sono Anna e vivo in Italia. Da tanti volevo fare, dare cuoricino a voi, bacino, bacino, non, non, con una mano non posso fare niente, amici. Non posso solo salutare così. Ecco qua, volevo dire questo. Stagione di, stagione di questi meloni gialli, questi miei preferiti. Questo compagno mio com- comprato, non voglio nemmeno aprire questo qua, già sta due settimane qua. Lo so che non è buono, baby, quello baby, <laughs> baby nero. A voi piace baby nero? cento per cento italiano, cento per cento, dolce passione. Dolce passione, ma cocomero dolce io non lo so se sarà dolce lui. E eh, questa nostra cena, guardate, ieri ultima, ultima giornata di questo melone, comprato tre, tre, novantanove e questi succosi da frigorifero fanno perdere la testa, amici. due e quaranta è molto poco, meglio comprare questo e non comprare gelato, perché gelato è zuccheri grassi, non va bene. Qui almeno zuccheri naturali. Staccato questo perché questo, anche questo, guardate quanto pesa, eh, poco più di due chili. E guardate che forma carina ce l'ha, schiacciato, è diversa forma. Aspettate, ora metto qua, guardate come questo, per fare paragone, ecco qua, questo alto, magro, alto, eh, alto e magro, e questo basso e schiacciato, con, come persone. Ci sono persone alti, magri, ci sono bassi, grossi, eh. Però questo mi, mi, mi viene più appetito aprire questo qua. Guardate, deve essere buono. Anomalo, forma anomala, maturato. Voi vedete giallo giallo, ma um, questo arancione, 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 si vede che è maturato parecchio. Qui deve essere mm, parecchio secco. Secco, qui in basso, indietro, in basso è così, e questo dove picciolo, come si chiama picciolo, dove cresce, ecco così, ecco qua. Amici, andiamo a mangiare e, eh, e poi ci vediamo ancora.